Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Приїхали ми на дачу. І сьогодні у нас третій день, як кролики на вільному вигулі. Бігають по території. Йдемо подивимося, як вони адаптувалися. Йдемо разом. Ми приїхали з хлопцями. Це перший. Він тут собі облюбував під столиком, це кроличка. Собі облюбував тут містечко. Так, третій день наші кролики на вигулі. Ось один з них. Собі поїдають успішно яблучка. Ось вони всі тут в стодолі. Самці, самці б'ються, самці кусаються. Ну, цей самець, бачите, відстоює своїх самок. Таке велике подвір'я. І вони собі бігають. Давайте їх порахуємо. Тут має бути дванадцять штук. Шиншилу також ми сюди привезли. Європейська шиншила. Це самчик. Ось так кролики у нас тепер будуть жити на свіжому воздусі. Щось пропаде, щось тече. Мабуть, що. Але щось і лишиться. Пустили ми сюди в загальному сім самок і три самця. Я знаю, які самці. Там хтось підмітив в коментарі, якщо як будуть спарюватися, так, це буде все було контролюватися, я знаю, які самці, буду їх відловлювати і на такі вже навіть зараз місяць, в серпні вже можна буде їх звідси забирати геть. Хай самки собі зиму живуть без кроленят, а вже весною будемо допускати їм самця. Або будемо тримати в клітках самців, щоб вони так сильно не розмножувалися зимою, тому що зимою з тих маленьких кролят так нічого не буде. То зима і не варто їх мучити. Ось так. Гарна тут прохолода.
Так собі їсть гарно. Хто має можливість, має якийсь садок великий, то можете сміло брати і випускати кролів. Досить-досить це є нормально. Так що будемо надалі дивитися, як вони будуть тут розвиватися. І будемо все вам показувати. Не забудьте в кінці підписатися, щоб не пропустити відео. Всім дякую, до побачення. Не бояться.